База даних SIS. Хто в неї входить, як вона працює і за що можна потрапити до неї. Це найбільша у Європі система інформації Шенген. До неї вносяться усі люди, які знаходяться в розшуку або депортовані. Також у неї вносяться загублені і дорогоцінні речі або ж підроблені документи. Також вноситься заборона для в'їзду в одну або усі країни Європейського Союзу. За що можна потрапити в цю систему? Іноземець був депортований і має заборону в'їзду в одну або усі країни Є С. Іноземець був засуджений за умисний тяжкий злочин або податкові правопорушення. Іноземець, який до цього часу перетинав незаконно кордон. При подачі на карту побиту людина обов'язково перевіряється у системі SIS. Як перевірити, чи ваші дані внесені в цю систему? Потрібно подати заяву до даної адміністрації. Також прикріпляю в описі до цього відео посилання на офіційну інформацію. Раджу вам з нею ознайомитися. Якщо ви вписані в систему SIS, ви маєте право подати внесок, щоб вас звідти виписали. Ось приклад самого внеску, і його потрібно подати до шефа уженду до справ cudzoziemców. Саме